Виконуємо завдання три практичної роботи двадцять чотири за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробка I D L E. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, New File. Створимо змінну, в якій будемо зберігати зріст. Значення ми будемо вводити з клавіатури, для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перевести в числовий, а саме в дійсний. Для цього скористаємося функцією float. Записали підказку користувачу. Аналогічно з клавіатури нам потрібно ввести вагу. Чомусь я тут написав був кілограм, зрозуміло, тут метр, а тут кілограми. Ну, якщо в нас ріст ми будемо вводити в метрах, то зрозуміло, це буде дійсне число. А от вагу ми будемо вводити в кілограмах, тому це буде ціле число. Тому будемо перетворювати не в дійсний тип float, а в цілий тип int. Далі нам потрібно обчислити індекс маси людини. Створимо для неї змінну, де вона буде зберігатися. Ну і для цього нам потрібно вагу поділити на квадрат росту. Знаменник у нас буде квадрат, ну і найпростіше це висоту помножити на висоту. Це буде піднесення до степеня два. Ну а далі нам потрібно перевірити, чи індекс маси тіла буде менше вісімнадцять цілих п'ять десятих. Якщо менше, значить недостатня маса тіла. Для цього скористаємося розгалуженням. Якщо if Зверніть увагу, що ось тут має бути крапка, а не кома. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з відступом, належить до даного розгалуження. Виводимо з допомогою функції print. Далі нам потрібно перевірити, чи індекс маси тіла буде від вісімнадцяти цілих п'яти десятих до двадцяти п'яти. Отже, повинна бути ще умова. Пишемо інакше, якщо в Python є скорочена її запис elif. І нам сказано було від вісімнадцяти цілих п'яти десятих до двадцяти п'яти. Я тут не пишу оператор AND, тому що ось тут ми перевірили ось цю умову. Якщо в нас буде менше вісімнадцять цілих п'ять десятих, то буде виведено ось це. І сюди ми просто далі вже і не підемо. А якщо ж в нас більше, то сюди ми не заходимо і зразу буде перевірятися ось ця умова. Тобто вже у нас точно B M I, індекс маси тіла, буде більше вісімнадцять цілих п'ять десятих. В цьому випадку у нас нормальна маса тіла. Знову забрали відступ. Далі, якщо у нас менше тридцяти, то це у нас буде надмірна маса тіла. А от у всіх інших випадках буде ожиріння. Отже, далі умови нам вже не треба писати, що B M I більше тридцяти, тому що у всіх інших випадках пишемо else. Зберігаємо.
Я зберігаю з таким іменем та виконуємо. Так, вводимо зріст. Зверніть увагу, що ось тут також має писатися крапка, а не кома. Ну і перевіримо всі випадки. Якщо маса сорок за такого зросту, то буде недостатня маса тіла, тобто перевіряється умова, вона є істина, виконується ось цей рядок. Ось сюди ми просто навіть не заходимо далі. Перевіряється ось ця умова, вона є хибна. Перепригуємо у вітку elif. Дана умова вже є істинною true, значить виконується ось це. Далі вже не йдемо. Ну і так далі. Так, давайте перевіримо і два інших випадки. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!